Доброго дня, шановні мешканці громади. Мене звати Потєнко Дмитро, я директор Тетіївської центральної лікарні. Як директор комунального закладу я б хотів би з цього дня організувати звітність перед своїми громадянами за виконану роботу, за те, що було зроблено, і за те, що планується зробити. Бо я бачу, що є в цьому потреба, потрібно це висвітлювати. Давайте розпочнемо з самих таких наболівших моментів, які зараз виникають. Ми зараз ввійшли в реформування медицини. Ми – це не тільки Тетіїв, це вся Україна. Вже стартував третій рік реформи. Заклади, які не були до цього готові, вони, на превеликий жаль, максимально змістили свій центр ваги в сторону самої прибутковості. Взагалі, в чому сутність реформи? Сутність реформи в тому, що лікарня повинна заробляти сама на себе. В виході з цього твердження виникають інші питання. Неприбуткові галузі ми повинні або переналаштовувати, або від них відмовлятися. Давайте тепер спробуємо розвіяти міфи, які у нас є. Перший міф про закриття дитячого відділення і інфекційного відділення. І те, що до цього має якийсь вплив місцеві бюджети. Цей рік ми війшли з 6 підписаними пакетами. З 34, наголошую. Ці пакети дозволяють нам розширити фінансування лікарні. У нас воно зараз отакеньке. В моїх планах з нового року підписати більше пакетів, щоб мати більше фінансування. Тому наше завдання зараз максимально зберегти цю лікарню, яка є, до наступного року і далі уже розвиватись. Дитяче відділення не закривається. Ми будемо продовжувати лікувати діток. Я не можу вам розказати про всі дрібні тонкощі медичної справи і медичної юриспруденції, яка зараз виникла, менеджменту, але Національна служба перед нами ставить певні вимоги відповідності. Якщо ми їм відповідають, нам дають кошти. Якщо ми їм не відповідаємо, нам не дають кошти. І по дитячому відділенню ми не зовсім вписуємося. Тому ми будемо лікувати діток, але тепер у нас буде велике здоровенне відділення 5 етажів, в яке входить неврологія, терапія, дитяче, інфекційне. Це одне здорове відділення, яке називається лікування стаціонарних хворих без операцій. Хірургія і гінекологія, вони знаходяться окремо, тобто це вже стаціонарне лікування хворих з хірургічними операціями. Так простіше і так правильніше надавати допомогу. Буде той самий педіатр, ті самі ацетони буде лікувати, ті самі пневмонії, бронхіти.
У діток. Те саме стосується інфекційного відділення. Тепер стосовно відношення міської ради і її впливу на діяльність лікарні. На даному моменті лікарня – це є незалежна організація, і міська рада на неї може мінімально впливати. Вона на неї може мінімально фінансувати і мінімально диктувати її діяльність. Вона не може сказати «закрийте те, закрийте те, звільніть охоронців або уберіть ендокринолога». Це внутрішні процеси, якими керує поставлена особа, директор, тобто я. Всі зміни, які відбуваються, за них несу відповідальність я. Хочу нагадати, що ковід нікуди не дівся, він існує, війна існує тут, а ковід існує кругом по всьому світу, і в нас він наявний теж. І від нього треба захист. Самим простим є масочка, рукавички і деззасоби. Тобто банальне миття рук. Не забувайте про вакцинацію. Звертаюся до таких самих активних і взагалі до всіх. Панове, будь ласка, вакцинуйтеся, щоб не попасти до нас в інфекційне відділення в тяжкому стані, під капельниці, під апарати, під ці всі трубки. Будь ласка, вакцинуйтеся. Так ви все одно будете хворіти, але в легкій формі. Вам не доведеться попадати в інфекційне. Я прошу, зрозумійте ці прості речі. І в підсумку, що хотів би сказати. Наша лікарня за останні півроку почала активно розвиватися. До нас прийшли нові молоді спеціалісти. Ми запустили лапароскопічну стойку. Зараз на черзі запуск комп'ютерної томографії, що дуже-дуже є проблемним, але воно підйомним для нашого району. Ми запустили нову чудову неврологію і плануємо відкрити так званий інсультний пакет. Я міг би вам багато чого розповісти, але я це все перенесу на інші наші з вами зустрічі, на інші тижні, де я постараюся пояснити і принципи фінансування, і принципи розвитку нашої лікарні в майбутньому, тому що це і ваше майбутнє, і моє майбутнє, і, в принципі, наше обще майбутнє. У майбутніх відео я вас познайомлю з роботою відділень, з лікарями, які там працюють, щоб ви зсередини побачили роботу лікарні, і я гадаю, вам це буде цікаво. До майбутніх випусків, будьте здорові!